Тиша в хаті, свічечка горить, вся родина за столом сидить. На покуті дідух з колосків, що зібрали наприкінці жнив. На столі дванадцять страв пісних, і кутя найголовніша з них. Ось і перша зірочка зійшла, і сім'я вечерять почала. Помолившись і згадавши всіх, тих, кого нема серед живих, на святвечір дома вся сім'я, а оселя чиста, аж сія. Ждуть Різдва дорослі і малі, що приніс Ісусик мир землі. Хто це стукає в оселю? Це колядники веселі, із яскравою звіздою, із гучною колядою. З Новим роком всіх вітають, господарів величають, зичать добрих урожаїв і здоров'я всім бажають, і достатку у родині, миру, щастя Україні. Ти колядників зустрічай, їм гостинців в торбу дай. Хай святе Різдво вітають, веселяться та співають.